У цьому відео ми будемо говорити про жахливі злочини, які можуть викликати погані емоції, тому попереджаю вас заздалегідь. Але я вважаю, що потрібно говорити про ці злочини детальніше, а чому поясню далі. У середині 70-х у каліфорнійському містечку Візалія почав свою діяльність один з найстрашніших злочинців в історії США.
In the small town of Visalia, California in the mid-1970s, one of the state's most prolific criminals got his start. He repeatedly broke into houses and stole small items like cash, coins, and jewelry.
Спершу він лише крав з будинків невеликі предмети – готівку, монети і коштовності. Йому дали назвисько «Візалійський грабіжник», але з часом його злочини стали серйознішими.
He was dubbed the Visalia Ransacker. Soon his crimes escalated.
Через півроку в 76-му він приїхав у Сакраменто.
6 months later, and over the course of the next 3 years, is moving all across Northern California, committing numerous assaults over 50
Наступні 3 роки він пересувається по усій північній Каліфорнії і вчиняє одне зґвалтування за іншим. Загалом понад 50 зґвалтувань.
Тут його називали гвалтівником Східного району.
Here, he's called the East Area Rapist.
Поліція рекомендує зачиняти двері.
Police are saying lock up tight. Looks like a little infamous East Area Rapist may still be in town.
Сумнозвісний ґвалтівник Східного району, ймовірно, ще у місті.
У 1979-му він приїхав у Південну Каліфорнію, спершу в Санта-Барбару, і почав убивати.
79, moves down to Southern California, starting in Santa Barbara, starts killing.
Він був першим, хто отримав назвисько «справжній нічний мисливець».
He was known as the original Night Stalker in Southern California.
Ґвалтівник Східного району, також відомий як справжній нічний мисливець, ретельно планував та вчиняв жорстокі злочини в різних округах Каліфорнії з 1976 по 1986.
Variously known as the East Area Rapist and the original Night Stalker, these were brutal, meticulously planned crimes that spanned numerous California counties between 1976 and 1986.
У поліції вважали, що це справа рук однієї людини, тепер відомої як вбивця Золотого Штату.
Police believe that all of these crimes were committed by the same person, now known as the Golden State Killer.
Як з'ясували, що ці злочини вчинила одна особа?
How was it known
Слідчі у висновках спирались на МО, тобто на модус операнді.
Investigators were relying on MO. MO, modus operandi, is basically how the criminal will commit a crime.
Це фактично те, яким чином діє злочинець.
На ньому був капюшон чи якась маска, одягнений був у шорти та футболку.
Was wearing some type of a mask or a hood, wearing shorts and a t-shirt. Golden State Killer had a very distinctive What he would do
У вбивці був дуже характерний модус операнді.
Він діяв так.
is he would break into a house with a gun, a house with a man and a woman.
З пістолетом проникав у будинок, а якщо там були чоловіки чи жінки, він їх зв'язував і казав чоловіку, що розкладе на його спині тарілки.
He would tie them up, tell the man to put plates on your back.
Казав, що якщо почує, як вони рухаються, то вб'є і дружину, і його.
If I hear those plates move, I'm going to kill your wife and kill you. Take the wife into another room and sexually assault her.
Потім затягував дружину в іншу кімнату і ґвалтував її.
Then he would go through the house for however much time, eating, stealing stuff, stealing little things or whatever, and then he would leave.
Потім злочинець, не поспішаючи, обходив будинок, їв, приглядався, що можна вкрасти, і нарешті йшов.
А чому його не знайшли за відбитками пальців?
How was he not caught based on fingerprints?
Він не залишав відбитків, він завжди носив маску та рукавиці.
Well, he didn't leave his fingerprints. He always wore a mask, always had gloves on.
Цей злочинець робив усе можливе, щоб його не спіймали.
This was an offender that did everything to prevent himself from being caught. The Golden State Killer has been linked to at least 12 murders, 50 rapes, and a string of burglaries throughout California.
Убивцю Золотого Штату пов'язують щонайменше з 12 вбивствами, 50 зґвалтуваннями та низкою крадіжок по усій Каліфорнії.
Вітаю, як справи?
Добрий день, все гаразд, дякую.
Ми здійснюємо секвенування ДНК для лабораторій криміналістики, яка аналізує матеріали з місця злочину. Зазвичай доводиться працювати з нанограмом ДНК. До того ж, Вона часто буває пошкоджена або починає руйнуватись.
Так мало на місці злочину? Лише нанограм?
Так.
Капець!
Так.
Він не випадково перестав скоювати злочини у 86-му. Того року вперше в історії вбивство розкрили за допомогою ДНК-аналізу. І мені здається, він дізнався про це, подумав і зрозумів, що він всюди залишає свою ДНК, а значить, доведеться зупинитись.
Слідчий Пол Голз
Десятиліттями шукав злочинця.
Він не знав, що ми навчимось використовувати ДНК, і саме в цьому прорахувався. Його фатальна помилка – він залишав свою ДНК по всьому штату. У трьох випадках вдалося зібрати речові докази зґвалтування, і завдяки цьому в нас з'явились зразки ДНК з місць попередніх злочинів.
Але самого генетичного матеріалу, щоб визначити злочинця, замало. Треба було, щоб ДНК співпало вже з відомим зразком. У 1990-му ФБР почало створювати національну базу генетичної інформації. Здебільшого у ній зберігаються ДНК-профілі ув'язнених та підозрюваних. Це називається єдиною системою індексації ДНК або КОДІС. Кожна клітина людини містить 23 пари хромосом, де одна від матері, а одна від батька. А на самих хромосомах є короткі фрагменти, що повторюються. Наприклад, AATG, AATG і знову AATG і так далі. Це короткі тандемні повтори або мікросателіти. У різних людей різна кількість таких повторів. У лабораторіях криміналістики рахують їхню кількість у різних місцях і, базуючись на цьому, складають мікросателітні профілі. Спочатку їх рахували лише на 13 ділянках, але з 2017-го почали рахувати на 20. Здається, що там не так вже й багато інформації.
Це не так.
Але ймовірність, що у двох різних людей співпаде кількість повторів в одному й тому ж місці, неймовірно мала. У базі CODIS на сьогодні більше 18 мільйонів мікросателітних профілів.
ДНК-профіль каліфорнійського вбивці зберігається в підконтрольній ФБР єдиній системі індексації ДНК з 2001 року. Пошуки йшли безперервно, але жодних співпадінь. Ми долучили Інтерпол і запустили пошук по доступних базах за кордоном. Подумали, можливо, він з іншої країни, і тому ми вже стільки років не можемо з'ясувати, хто він. Але, звичайно, ми знову нічого не знайшли.
Однак секвенування ДНК стрімко розвивалось.
Проєкт «Геном людини» підійшов до завершення. З 1986-го вчені картографували та секвенували 3 мільярди нуклеотидів, що містяться у геномі людини. Вже зовсім скоро.
Незабаром приватні компанії почали пропонувати генетичні тести усім бажаючим. І досить швидко у них накопичилось значно більше даних, ніж у єдиній системі індексації ДНК. Я вирішив відвідати штаб-квартиру компанії Family Tree DNA.
Підемо в лабораторію, і я розкажу, що відбувається зі зразками.
Тримайте.
Дякую. Ось ці зразки. Що це таке?
Клітини слизової рота. Ви самі берете мазок з внутрішньої сторони щоки, закриваєте і відправляєте нам.
Роботи наче танцюють.
Так. Щоб вилучити ДНК, треба позбутись усіх захисних оболонок. І, отримавши очищений генетичний матеріал, можна починати тестування.
Тут аналізують не 20 ділянок ДНК, а від 7 сотень до 800 тисяч.
Для пошуку родичів ми використовуємо так звані ДНК-чипи. Сам чип має такий вигляд. Кожна комірка індивідуальна. Ми можемо розмістити 24 особи, і в кожній комірці десь близько 710 тисяч позицій ДНК. Ми їх аналізуємо, вивчаємо.
710 тисяч?
Так, вони називаються сніпами.
Тобто, зачекайте, це виходить 710 тисяч окремих основ типу ATGC?
Так.
І це у кожній комірці, а їх 24 штуки на одному чипі.
Правильно.
Геном людини складається з 3 мільярдів основ. У всіх нас ДНК однакове приблизно на 99,9%, що означає, що в середньому лише 3 мільйони основ відрізняються від людини до людини. Одну таку відмінність називають однонуклеотидним поліморфізмом або сніпом. Отже, виходить, що там ціла купа маленьких шматочків ДНК?
Так. Виходить, тут у нас невеликі фрагменти, що містять по одному сніпу, певні ділянки ДНК, де ми точно знаємо, що можуть бути відмінності.
Зрозуміло. Чи є якийсь приклад, коли різниця в одній основі була б помітна?
Блакитні очі – результат однонуклеотидного поліморфізму.
Справді?
Так.
Тобто у блакитнооких уся річ в одній або двох основах?
Угу.
Бачите, почалось сканування однієї з комірок.
За результатами аналізу 710 тисяч сніпів можна визначити те, звідки ваші пращури, які вам можуть загрожувати проблеми зі здоров'ям, а ще наскільки близьким родичем ви є для іншої людини. Щоб показати, як діти наслідують ДНК, візьмемо дві колоди і зберемо з них нову. У цій колоді приблизно порівну карт з кожної колоди батьків. А ще є довгі послідовності, у яких карти лежать точнісінько, як у кожного з батьків. Якщо ж у цієї колоди з'явиться дитина, то від кожної бабці та дідуся їй дістанеться четверта частина карт.
А однакові послідовності стануть коротшими. Приблизно те саме відбувається з ДНК. Чим ближча спорідненість, тим більше спільних ДНК і тим довші у вас ідентичні ділянки. Але щоб порівняти ДНК двох людей, немає необхідності порівнювати кожну букву. Сніпи зустрічаються регулярно, приблизно кожних 2000 основ. Тому якщо на довгому відрізку трапилось декілька однакових сніпів, можна доволі впевнено казати, що ДНК між ними теж однакове. А порівнявши сотні тисяч сніпів, можна знайти, де саме починаються і де закінчуються однакові відрізки, і дізнатись, скільки у двох людей спільної ДНК.
Усюди, де сині смужки, там у нас спільна ДНК.
З вашим батьком.
Так, з моїм батьком. Це ми й очікували побачити. У нас спільні ділянки будуть усюди, бо він мені забезпечив половину генів. Троюрідний брат далекого родича. Уявлення не маю, хто це. І, як бачите, ми зовсім не так схожі генетично, як, до прикладу, з моїм батьком. Синім, знову ж таки, позначені ті єдині місця у хромосомах, де у нас спільна ДНК.
Усі ми знаємо, що за допомогою такого генетичного тесту можна визначити родичів, але ось питання, чи можна це якось використати, щоб знайти злочинців? Можна знайти родичів за єдиною системою індексації ДНК?
Так, можна, але когось в межах першого-другого коліна.
Це означає, якщо мені потрібен саме той вбивця, треба шукати його батька, сина або брата. Ми шукали, шукали і шукали, і нічого.
А чому таке обмеження?
Бо відомо лише 23 локуси. Щоб провести успішний аналіз ступені спорідненості, для порівняння треба брати більше ділянок ДНК, щоб зрозуміти, наскільки саме ви близькі.
Ми тоді зрозуміли, що відповідь за замкненими дверима, і ці двері ведуть до 23andMe та Ancestry.com. В них, як ми знаємо, мільйони профілів, і хоча б хтось, хоч троюрідний родич, повинен був там опинитись.
Так.
І це, знаєш, дуже непроста ситуація, коли відповідь зовсім поряд, але до неї не пускають.
На жаль, правоохоронцям заборонено проводити пошук у базах цих двох компаній. Але, на щастя, у слідчих був ще один спосіб. Незалежний сайт GEDmatch давав людям змогу шукати своїх родичів. Туди можна завантажити необроблені дані, отримані з будь-якої великої компанії, яка проводить тестування.
Наші пошуки по їхній базі даних виводили в кращому випадку на чотириюрідних родичів.
з якими спільне ДНК було, ну може, 1%.
Which means they share, our top hit, I think, shared about 2% of their DNA.
А це насправді дуже мало, але вже хоч щось, з чим можна працювати.
Very little DNA but that's a starting data point.
Теоретично можна зібрати людей зі спільними ділянками ДНК і побудувати сімейне дерево.
Theoretically, by taking multiple individuals that share DNA, building their family trees using traditional genealogy and public source documents like census records, obituaries, and newspaper articles, and findagrave.com, build your family tree back until you get who's a relative to the Golden State Killer.
А це звичайна генеалогія, аналіз документів, які є в загальному доступі, перепис населення, некрологи, нотатки в газетах, сайти, реєстри того, хто і де похований. А потім, глянувши на готове дерево, пошукати, де з'єднуються гілки родичів каліфорнійського вбивці. І тоді побачимо, до прикладу, що в них спільні прапрабабця і прапрадід.
You get them to intersect. Well, now they share great-great-grandparents together. Theoretically, Golden State Killer descendant from those same great-great-grandparents.
Можливо, вбивця, якого ми шукаємо, теж виявиться їхнім праправнуком.
Once I identified that common ancestor, it's now identify every single descendant from those great-great-grandparents.
І ось як тільки я відшукав цього спільного пращура, почали шукати кожного нащадка тих прапрабабці та прапрадіда. Це дуже кропіткий процес, і в 1840-х в сім'ях народжувались до 15 дітей, а нам тепер треба встановити кожного, а потім всіх їхніх дітей, а потім дітей їхніх дітей.
Huge process. Kids, identify each of those kids, and then all of their children, and then all of their children. So now this growing family tree.
Це генеалогічне дерево розросталось і розросталось.
І наскільки воно зрештою розрослось?
Ми зібрали близько 1000 людей, але вже й про самого злочинця було багато відомо.
I think we had over 1,000 individuals in this family tree, but we knew a lot about the defendant.
Ми були впевнені, що він народився між 1940 і 1960.
We were confident he was born between 1940 and 1960. We knew he was a white male, 5'8" to 5'10".
Знали, що це білий чоловік, що його зріст десь 170-180 сантиметрів, що він з Каліфорнії, що в 1976-му переїхав у Сакраменто.
He's in California. He's up in Sacramento in 1976. He's in Southern California in the 80s.
Нам вдалося звузити коло до 5 чоловіків, а далі ми вели звичайне розслідування.
Basically narrowed it down to about 5 men investigation. With a suspect at their fingertips this spring, they followed into a Sacramento area Hobby Lobby store and took a DNA sample from his car door handle.
Спіймавши слід підозрюваного цієї весни, поліція рушила до крамниці Хобі Лобі в Сакраменто і взяла зразок ДНК з ручки його автівки.
Days later, investigators recovered another DNA sample from one discarded tissue registered to match to DNA evidence left crime scene.
Через декілька днів вони отримали ще один зразок з хустинки, яку він викинув, і результати аналізу співпали з результатами тесту ДНК, отриманого з місця злочину.
Слідчі повідомляють, що зразки ДНК допомогли їм впіймати одного з найстрашніших серійних убивць. Вчора було заарештовано колишнього офіцера поліції Джозефа Джеймса де Анджело. Його вважають так званим убивцею Золотого Штату.
44 роки злочинця шукали безліч слідчих, і ніхто не міг його знайти, але нам лише в 6 за 4,5 місяці вдалося з'ясувати, хто такий каліфорнійський вбивця. Це був Джозеф Де Анджело.
Коли вбивцю Золотого Штату було ідентифіковано, то все, це вже неможливо було зупинити. Щотижня ми ідентифіковували не тільки тих, хто скоїв одне вбивство, але й серійних убивць. Постійно знаходили когось із 70-х, 80-х.
На даний момент таким методом розкрили більше 70 справ. І це число доволі впевнено зростає. І я гадаю,
Буде зростати ще більше.
Так.
Так, буде більше.
Бо метод працює, а ми будемо допомагати шукати цих людей.
Але страшно те, що у США близько 100 тисяч нерозкритих убивств, де виявлено ДНК злочинця. Загалом нерозкритих більше. Нерозкритих випадків сексуального насильства 650 тисяч.
Це з ДНК.
Саме так.
Здається, це великий крок вперед.
Так і є. Правоохоронні органи неодноразово казали, що в їхній роботі нічого більш революційного не вигадували з часів впровадження відбитків пальців.
Раніше, щоб ідентифікувати людину за ДНК, треба було взяти зразок у нього особисто, щоб потім їх зіставити. І тому, скажімо, хтось скоїв злочин, і поки його не спіймали, він живе звичайним життям. Думає, мою ж ДНК ніхто не брав на аналіз. Можливо, в 75-му в тому будинку щось і залишилось, але оскільки в мене зразків не брали, мене не знайдуть. Але тепер нам це і не треба. Будь-який, навіть дуже далекий родич завантажує свої дані у відкриту базу і все. Можна починати хвилюватись, оскільки з цим нічого не вдієш. Злочинці не знають, чим там займається їхній родич у 10-му коліні. Їм стає тривожно. Мені цікаво, скільки з них зараз усвідомлюють, що одного разу їм у двері постукає поліція тільки через те, що далекий родич десь поділився результатами тесту ДНК.
Кожен, хто завантажує свої результати в базу даних, наче підсвічує сотню інших пов'язаних з ним людей – батьків, братів, сестер і більш далеких родичів. В Ancestry DNA з'ясували, що в кожного мешканця Великої Британії в середньому по 175 родичів в четвертому коліні. Але це ще не все. ДНК кожної людини буде спільною для сотень ще ненароджених людей – дітей, онуків, племінників, двоюрідних, троюрідних братів та сестер. Якщо порахувати, у кожної людини є відрізки ДНК, які співпадають з фрагментами геному ще тисячі інших людей у минулому і майбутньому. Щоб ідентифікувати будь-яку людину, що живе зараз, буде достатньо порівняно невеликої бази ДНК інших людей, що проживають у тій самій країні. Дослідження 2018 року показало, що сьогоднішніх даних, які завантажили лише 1 300 000 людей, вистачить, щоб ідентифікувати 60% усіх американців європейського походження. Якщо в базах даних опиняться результати тестів лише 2% населення, то в 99% випадків можна буде ідентифікувати ваших родичів аж до четвертого коліна.
Ось тут у нас одне дивовижне приміщення, а саме сховище зразків ДНК. Погляньте сюди, там мінус 20 за Цельсієм.
Це для того, щоб ДНК довше зберігались?
Деяким зразкам вже років, мабуть, 15.
А скільки там взагалі зразків?
Більше 2 мільйонів.
Ого!
Так, загалом 2 з гаком мільйона.
Тобто в одній невеличкій кімнаті ДНК 2 мільйонів людей.
Саме так.
Вау! До 2021-го більше 30 мільйонів людей у світі добровільно зробили генетичний тест. Більшість з них звертались до Ancestry і 23andMe, які не співпрацюють з правоохоронцями. Зате з ними співпрацюють Family Tree DNA.
Запитайте в американців, чи потрібна їм національна база даних, в яку внесуть кожного з них.
Тобто їхню ДНК.
Так, їхню ДНК та ім'я. Більшість американців були б цим незадоволені, а може, навіть і дуже незадоволені, але, здається, до цього все йде.
Деяких людей хвилює конфіденційність. Якщо людина вирішує, що не хоче давати дозвіл правоохоронцям використовувати її дані, то вона може заборонити використовувати їх.
Я щиро хвилююсь за те, щоб інформація про геном не стала причиною дискримінації.
Найбільша проблема – медичне страхування. Тобто, наприклад, у вас є чийсь ДНК-профіль, і з якоїсь причини він потрапляє не в ті руки. І хтось дізнається, що у вас, скажімо, схильність до хвороби Паркінсона або ще до чогось. І страхування тоді миттєво дорожчає. У цьому, як на мене, головна проблема з точки зору доступу до даних.
Якщо ваші дані ДНК потраплять в загальний доступ, то все, це не кредитка, яку можна замінити. Проблема в тому, що ми не знаємо, до чого це може призвести.
То інформація в ДНК не зовсім наша.
Правильно.
Бо є ж спільні фрагменти.
Так, з родичами.
Власне.
Навіть якщо ви категорично проти, але родичі дали доступ до своєї ДНК, то автоматично є шлях до вашої.
Суспільство вже чітко розділилось на два табори. Дехто взагалі не проти доступу до інформації про їхню ДНК, не проти, щоб правоохоронні органи могли їх використовувати, але іншим такий стан речей зовсім не подобається. І це нормально.
Але тут ось яка справа. Деякі не хочуть бути в базі, але їхні родичі завантажили свої ДНК і виходить, що їхні теж. Розумієте, про що я? До прикладу, я проти того, щоб моя ДНК була доступна поліції, а моя сестра завантажує свою, а це майже те саме, що й мою завантажити.
Угу. Так.
Поки що у Family Tree DNA така політика. Ми приймаємо зразки від правоохоронних органів тільки в особливих випадках. У випадках сексуального насильства, щоб ідентифікувати рештки або розпізнати ДНК з місця вбивства. Ще у випадках викрадення дітей, якщо викрали дитину і залишились якісь сліди ДНК, то ми шукаємо у нашій базі, щоб допомогти розслідуванню. Ні з чим іншим ми не працюємо.
Зрозуміло.
На жаль, зараз GEDmatch змінила правила.
Тепер, щоб поліція мала змогу використовувати дані вашої ДНК, треба поставити галочку.
Так?
GEDmatch ввели таку умову саме через цей випадок з каліфорнійським убивцею?
Ні, справа не в тому.
Ні.
Розкажеш?
Це пов'язано з одним розслідуванням в Юті.
Літня жінка грала на органі в церкві.
А зловмисник увірвався в будівлю і напав на неї.
Сексуального насильства там не було, але злочин доволі важкий.
Здається, він намагався її задушити, а потім втік. Мабуть, злочинцю здалося, що вона вже мертва. Поліція, наскільки я пам'ятаю, звернулась в GEDmatch, бо підозрювала, що зловмисник ще не раз повторить злочин.
Але в угоді з GEDmatch вказано, що допомога поліції буде надаватись лише у справах вбивства або зґвалтування.
Оскільки вона жива, то це інше.
А якщо б вона померла?
У цьому випадку не було б порушення угоди. Можна було б завантажити зразок ДНК і шукати у базі.
То що ж виходить, ви не допомагали у розслідуванні?
Допомагали.
Зрештою, злочинця знайшли, якраз за допомогою пошуку в базі GEDmatch.
Але користувачі, зацікавлені в генеалогії, серйозно розізлились. На їхню думку, GEDmatch взяла на себе занадто багато. Компанії тоді було нелегко, на неї тиснули.
GEDmatch злякалися і змінили угоду.
Це справді було порушенням умов угоди, але все завершилось добре. Всіх забрали з пошуку і бажаючі реєструвались вже самостійно.
Зрештою, GEDmatch було продано Verogen.
Зараз з нових користувачів, які реєструються в GEDmatch, близько 73% дають згоду використовувати їхні дані. І нас це влаштовує.
Так, це доволі...
Доволі багато.
Виходить, людям хочеться, щоб була така можливість.
Скільки ви знаєте своїх родичів у третьому-четвертому коліні? Розумієте, не дуже багато. Загалом вам байдуже, але ви допомагаєте слідству, допомагаєте постраждалим сім'ям змиритись, не поставити крапку, але хоч трошки заспокоїтись.
Дізнатись правду.
Тоді, мабуть, можна сказати, що якщо хтось хоче допомогти ловити злочинців, то найкраще агітувати усіх зробити аналіз і завантажити результати в базу даних.
Так, до того ж, окрім того, мільйони людей проходять тестування в компаніях, які не співпрацюють з правоохоронцями. Але якщо вони хочуть допомогти, то можуть безкоштовно завантажити в нашу базу необроблені результати аналізу ДНК.
Я прихильник недоторканості особистого життя, але я вважаю, що кожен з нас має право не піддаватись насильству, не бути вбитим і не стати жертвою злочинів. Потрібно шукати якийсь баланс.
Це втручання в особисте життя на рівні «Ой, у них ДНК мого далекого родича» проти «Знаєте, а мою доньку вбили». Тут очевидна перевага в один бік.
Сьогодні закони просто не встигають за існуючими технологіями. Мені здається, в кінцевому результаті аргументи за і проти використання цього методу будуть розглядати і обговорювати у Верховному суді, і там щось вирішать. Я хочу усім донести, якщо вас запитаються, чи можна поліції використовувати ці бази даних, добре вивчіть це питання. Не треба вигадувати, яким чином правоохоронці будуть використовувати інформацію про ваші гени, ДНК і інше, тому що, скоріш за все, ви помилитесь.
Виходить, що пару мільйонів людей повинні дати доступ до даних, які належать фактично сотні мільйонів інших людей.
Певним чином. Так.
Але це дивна вибірка, вони вже готові ділитись своєю інформацією, щоб знайти рідних.
Готові, так. Так.
Але тих, хто категорично проти, ніхто й не питає, чи згодні вони з тим, що їх можуть знайти через когось іншого.
Так. І тут доводиться робити вибір.
Але вони не вибирають.
Не вибирають особисто, однак нам, як суспільству, доведеться вирішити, як зберегти баланс. Завжди є переможці і ті, хто програв. <laughs> Я не в поганому сенсі це кажу. Але якщо треба прийняти рішення, зрештою доводиться шукати баланс між приватним життям і безпекою суспільства.
Це що у вас DuckDuckGo?
Так, це він. Я трішки параноїк. А він наче менше слідкує за користувачами, сподіваюсь. Словом, таке.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, якщо не підписані, залишити коментар, поставити вподобайку і поширити це відео. Це дуже допоможе для просування каналу. А ще не забудьте підтримати проєкт «Мова» фінансово. Дякую. Усі покликання в описі під відео.